Доброго ранку, мої любі дітки! До нас у гості завітали два ведмедики. Ану, подивіться, однакові вони? Ні, маленький і великий. І принесли нам дві геометричні фігурки, веселу і сумну. Давайте розглянемо. Це, діти, круг жовтенький, веселенький, кругленький, він котиться. А це, діти, квадрат, зелененький і такий сумний. Він не може котитися, бо в нього кути. А це, діти, круг якого кольору? Жовтого і схоже на сонечко. А іще на що схоже круг? На м'ячик і на колесо кругленьке. А іще на що? І на тарілочку, і тарілочка кругленька. І лялька-неваляйка у нас також кругленька. А квадрат на що схожий, діти? На вікно. Так, квадратне. І ще на що? На подушечку, на кубик. А ще на що? На годівничку. Молодці, малята. Ми з вами познайомилися з кругом і з квадратом. І подивіться, який він став веселий. І ведмедики вам дякують, малята, що ви їм допомогли. До побачення, мої любоньки. До нових зустрічей!